Так, всім привіт. Я сьогодні, як бачите, без перчаток. Сьогодні буде відео інформаційного характера. Потому попрошу всіх людей з неустойчивою психікою, хто нервно относится к матюкам и прочих беременных женщин, небеременных женщин. Ну, короче, всі, кому не нравятся матюки, можете сразу выключать і не дивитися. Потому що будуть матюки, не надо потом писать: "От, блядь, я десь там матюк чув". А, ну, уже началось, уже можете одійти. У вас було 20 секунд, щоб підготовитися, даже 30. <clears throat> Итак, начнем мы с нашей ебаной новой почты. Дивіться, тут всі в мене люди записані, кому я вчора відправляв посилочки. Ну, тут лична інформація, закрив, тому що YouTube блокує номера. Та й не треба воно нікому. Хто себе узнає, це вчорашні посилки. Вот. Сейчас объясню, в чому прикол. Дзвонить мені оператор. Я посилки всі поотправляв, чеки поскидував. Вечором дзвонить мені оператор, каже: "Я не успів відправити твої посилки. Упаковать, вернее, упаковать". Но сразу вас скажу, до оператора претензій ніяких нема. Оператор нормальний, в даному случае, що був вчора на смене. Даже я йому за чашечку кофе, він мені делає посилочки подешевше, типа тиски 35 кг, уїхали там щось за 170 гривень. 35 кг, на секундочку, не на поддоні. Це я вам гроші економлю. І за кожну посилочку сэкономлю по чашечці кофе. У нього потім уже аж серце через рот вилазить, як він вгатить 10 чашечок. Короче, до нього вопросів ніяких. Тут вопросы к петушиному руководству нашого відділення. Тобто він мені дзвонить, я не успіваю відправити, я кажу: "Ну, то мене не волнує". Він позвонив руководству, той сказав: "Удаляй посилки". Тобто я їх відправив, він їх по указу свыше начальства удалив посилки. Сьогодні вони опять появились. Тобто мені сьогодні вже несколько чоловік пише, що за херня, що мої посилки удалились, де вона пропала. Тобто це ті, хто скинув деньги, я б теж переживав. Я кажу, ну, отака от ситуація, дзвоніть на гарячу лінію. Вот, просьба ко всім, кому я вчора відправив. Позвоніть на гарячу лінію, у вас є чек, я сьогодні нові чеки поскидував. Об'ясніть ситуацію, що за херня, якого хера моя посилка удалилась. А сьогодні, ну, типа, і грубіть посильніше, якого хера мені треба була на вчора посилка, вона должна була сьогодні приїхати. Вона тільки сьогодні уїхала, приїде через 3 дня, железо іспортиться. Короче, надо нагнуть це відділення, тому що я сам не вивозю от этой всей канители. Тем более, живемо ми в одному селі, знаєте, вже не раз дзвонив на гарячку, ми хуїсосились, ну це таке, воно потім ходить, з-під лоба дивиться. А коли позвонить хоча б от з цих 13 чоловік, хоча б 4 чоловіка на гарячку, в нього теж мозги трошки должны зашевелиться. Почему от так произошло? Потому що чоловік економить на упаковщиках, оператор не успіває.
Упаковувати. Він, то есть, приймає посилки, видає, відправляє, упаковує. Ну, короче, от это для одного оператора сильно загружене отделение. Тем более отделение здорове, є і грузове, і не габарит, це не маленьке, що в кульочок положив і відправив. Вот, я ж кажу, к оператору, даже будете коли дзвонить, вопросов нема. Це не його вина, це указ був свыше, удаляй, тому що нанять за 300 гривень чоловіка, щоб він прийшов 3 часа попакував, чоловік не може. Вот, все. Ну, як так работать? Ти знаєш, у тебе, ну, все равно наплыв клієнтів є, і так кожні вихідні. Мені даже оператор дзвонить, наприклад, в п'ятницю, він завтра каже: на смене, прийди, пожалуйста, пораньше, щоб я успів упаковать, потому що я відправляю много посилок. А якщо ще і горбаті якісь, він дзвонить по-человечески: прийди, пожалуйста, щоб я успів упаковати. Хоча це не його робота, це робота грузчиків, там, упаковщиків, ну, короче, отдельні люди должны бути. Вот. Кому я сьогодні поскидував нові чеки, люди ці всі знають, я сьогодні ось вечором поскидував, бо він мені тільки скинув. Короче, позвоніть на гарячку, пожалуйста, і на жалобу оставьте на отделение. Що за херня, що там вообще є, це тут постійно таке. То мені дзвони, приїдь після 6 вечора, щоб вони сьогодні не відправлялись, бо я не успіваю. Ну, тут завал. Сам начальник теж дзвонить іноді, приїдь, а нахер воно мені надо, я приїжджаю, коли в мене є время, а не коли вам надо. То есть, ну, це срач, беспредел повний. Вот, вместе мы их поборем. Дальше. За гідроциліндр. Як я і обіцяв, снять відео. Дивіться, яка херня происходит. Короче, гідроциліндр МАЗ-500. Тоді, як я перший раз його вилажив, ціна зараз 5,5 тисяч. Ну, состояние, як ви бачите, ідеальне. Всі штоки ідеальні, кроме от ось двох коцок. Ну, ціна 5500 так і є, можна невеликий торг. Пише мені одне малорозумне существо, що я його так називаю, поймете далі. Каже, дам 2000. Я кажу, а якого хера, ну, 2000? Я казав, що торг є. Ну, кажу, не 50% отрубать, половину стоимости. Він каже, так я он в інтернеті знайшов, каже, отакий от МАЗ-500 циліндр стоїть 4350. Я йому кажу, дядя, це нереально. Він каже, скидує мені ссылку на той сайт, каже, от зайди, подивись. Да, я заходжу, дивлюсь, стоїть такий гідроциліндр 4350. Я йому питаюсь доказати, що це невозможно. Апріорі невозможно. Тут даже металу одного там тисяч на 5 отак купить, його все, не считає робота, це все хром, робота, токарка, фрезерка, не знаю, які тут процеси происходять при його изготовленні. Кажу, це просто нереально. Ні, ніхера, ну він назвав мене обідними словами, аферист, мошенник, ти людей дуриш. Я йому скидував ссылки з OLX, кажу, от 5, 8, 12 тисяч вони стоять, от. Він каже, нахер мені OLX. Типа, ти ж не на OLX торгуєш? Кажу, яка різниця, є риночна ціна.
Ага. Він щось мені опять почав грубить. Я йому кажу: "Що ти мені пишеш, хочу купити за 2000, купи новий за 4300. Пожалуйста, кажу, що ти мені мозги делаешь?" Ні, він каже, мені надо БУ, я хочу сэкономить. Я йому кажу: "А що ти сэкономиш?" Кажу, тут надо манжети, ну, там те се, помить його, манжети поремонтувати. Йому именно надо бэушный. От именно бэушный, то есть доложить 2000, купить новий, і в нього не получилось. А мені мозг сделать, тварина, ну, потому що там, ну, я теж не можу ці матюки виложити, я не знаю, YouTube блокирує матюки чи не блокирує. Воно почало сильно грубить. І всі мої аргументи, що кажу, не може бути апріорі така ціна вообще, в принципі, ніяк. Йому були до жопи. Це ото, знаєте, як ото ти йому сси в глаза, він каже, божа роса. Ну це капець. І то есть оцей сайт, я зайшов в Google, ввів, він знаходиться в самому низу. По путі, поки ти до нього листаєш, там на промі він 12 тисяч, на OLX 10-11 тисяч, новий 24 тисячі. Це він все пролистав, це він отак листав, наверное. А, ні, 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 херня, це херню написали 12 тисяч. О, 25, ні, теж не може бути. О, 5 тисяч, ні, теж херня. О, 4300 новий. Я, щоб довести суть до діла, позвонив в цю контору. Дальше там буде вам запись, як я дзвонив в ту контору, от этот весь сайт і от эта вся херня. Як я поняв, 4350 це ціна за реставрацію гідроциліндра. І причому, що це було в 2022 году. Це стоїло він мені, ну там послухайте, там херово чуть, там ще й менеджер, походу, з бодуна. Вообще не понімав, що я його хочу. Ну, як я поняв, це ціна за реставрацію гідроциліндра. І то він сказав, це не ведіться, це стара ціна. Ну, як я, от коли питаюся людям доказати, що це маркетинговий ход, щоб ви до них позвонили, вони вам натрусили і ви у них купили. А це ж уперлося долбанутий чоловік, уперлося, все, 4350, ти, каже, людей дуриш. Ну, коли новий 25 стоїть. Да, кажу, именно дурю. Вот. Короче, отака от сьогодні у мене нервотрепка. Що з той почтою, що за цим ідіотом. А, ще один був ідіот за 1800, то, теж на тому же сайті побачив. Кажу, ну такого не существує, не може бути. Тоже назвав аферист, мошенник. Торг есть, як всегда, я всегда кажу, торг есть, но в разумных пределах. І не надо там грубить, хамить, щось доказувати мені. Я все це знаю, ну, даже тому другому даже чоловіку скидував з OLX ці всі скріншоти, скільки вони стоять. Все одно до жопи. Каже, я буду шукати за 2000. Все. Кажу, ну, шукай, найдеш мені по 2000, кажу, буде їх десяток, я возьму десяток по 2000. Ну, ціна халява.
Ой, блін, ладно. Всім пока, зараз буде вставочка з того розговору, щоб, ну, всі понімали. А, ще що хотів сказати, той придурошне, яке мені перше писало за 2000, що цей сайт мені скидував, каже, я туди дзвонив, він реально, каже, стоїть новий 4300. Тобто він мені вже сразу вже напиздів, що він туди дзвонив, він туди не дзвонив. Ну, короче, це якесь було больне. Больний чоловік. Що з нього взяти? Що на нього обіжатися? Ну, просто іноді бісе. Коли ти людям питаєшся правду доказати, а воно не бачить. Вот. І за нову почту теж можете позвонити на гарячку, кому я посилки відправляв, тому що я ж кажу, пару чоловік написало, що за херня. Ну, так буває. Все, всім пока. Якщо що, хочете купити, пишіть на Viber, будемо торгуватися. Ну, не за 2000. Так, оце ось дивимося наш гідроциліндр. Вот, МАЗ 500, 503А. Ну, наверное, вони похожі. Вот, сайт там вище лиснуть не можу, бо там номер телефона YouTube забане. Вот. Тут от чоловік казав і отзывы, і вся херня. Оце от 4350, да? Все, діаметри його, параметри, отзывы, все таке. Ну, то, що це отзывы самі вони пишуть, це нічого сложного, ну, чоловіку це не докажеш. От він все, уперся, побачив 4350. Все, хоч кол йому на голові тиши, от, новий циліндр. Зараз ми позвонимо. Так, дзвоним. О, гудок пішов.
Алло.
Алло, доброго дня. Алло.
Да, я вас чую, алло.
Дивіться, дзвоню вам по поводу, у вас тут продається гідроциліндр МАЗ 503А. Є такий у вас?
Так, МАЗ 503 зараз перевірю. Здається, немає, але зараз перевірю.
Угу.
Хвилиночку. МАЗ 503. Зараз я дам запит.
А дивіться, тут ціна стоїть, да, трьохштоковий, 4350.
Трьохштоковий.
Це правильно?
Та це стара ціна, це ні. Це стара ціна, це ціна за реставрацію. А в нас зараз немає ні нового, ні в реставрації. Ось мені відповіли зі складу. Його немає.
А яка його була остання ціна, щоб хоча б орієнтуватися?
Оце була актуальна ціна на сайті, це була ціна реставрації.
Це ціна сама 4350, якщо я вам присилаю, ви мені його реставруєте, да?
Зараз я вам скажу.
Чи як?
Ні, це ціна була, стара ціна, це актуальна за реставрацію. Зараз немає, ну, реставрація — це наш вже ремонтний гідроциліндр, ми вам його відправляли і з вас брали 4 там, 4 з чимось якби тисячі.
Да, 4300.
Ну, зараз немає його.
А,
Ні нового немає, ні реставрації, нема зовсім.
ні, я поняв. Дивіться, це то есть за 4350 ви мені присилаєте гідроциліндр після реставрації, да? Чи як?
Це крайній раз була ціна 22-го року.
Угу.
Це не актуальна ціна зараз, зовсім не актуальна. Його в нас і немає, і ця ціна не актуальна.
Угу.
Вибачайте.
Я поняв. Ну, добре, дякую.
До побачення.
Дякую.